Гей, там на горі січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, маршируєм, раз, два, три, гей, попереду кошовий, гей, як той орел степовий, гей, як той орел, наше славне товариство, гей, маршируєм, раз, два, три, гей, а позаду осавул, гей, твердий хлопець, як той мур, гей, твердий хлопець, наше славне товариство, гей, маршируєм, раз, два, три, гей, отамане, батьку наш, гей, веди, батьку, перед нас, гей, веди, батьку, наше славне товариство, гей, маршируєм, раз, два, три.
Насамперед хочу подякувати нашим партнерам. Це дитячій школі мистецькій п'ятій, номер п'ять, які прийшли нас сьогодні привітати як пісенно, так само ж і своїми малюнками. І ці роботи ми зможемо побачити, які вписані прекрасно в цю виставку. А почалося з пісні, яка перший рядок якої став властиво назвою цього гарного проекту. Проекту, присвяченого стодесятиріччю зародження січового стрілецтва, українського січового стрілецтва. Але саме ця дата стала лише причиною подивитися трошки на ширший контекст того, що відбувається сьогодні, і того, що відбувалось колись. Цей рік є оголошений Львівською обласною радою роком Трильовського, Кирила Трильовського, роком Володимира Шухевича. Так, і е, ми ці постаті, і Августина Волошина, і ці постаті ми також намагалися максимально висвітлити їхню діяльність, їхнє життя на цій виставці. сто шістдесят років від народження Кирила Трильовського, сто п'ятдесят років від народження Августина Волошина, сто десять років заснування січового стрілецтва, вісімдесят п'ять років Карпатської України. Це все є ті кроки, це все є ті дати, які зараз нам служать міцним фундаментом в розбудові нашої зброї, нашої армії, наших Збройних сил України. І це традиції, на які взорувалися січове стрілецтво, беручи собі за е, зразок поведінку, устрій від козацтва, від січі, яка була зароджена на Хортиці, тепер вони передаються і проходять крізь віки, крізь покоління, досягаючи певної мети сьогодні, коли наші військові, наші Збройні Сили України боронять з зброєю в руках нашу незалежність, нашу, наш суверенітет.
Поважне панство, такі гарні діти, е, гарний захід. Захід, який нас е, повертає в історію, в історію, знову ж таки, боротьби е, за державу. І ми згадуємо, що в різні віки, в різні часи нашу державу треба було виборювати, як і виборюється зараз. Наша держава знову через вторгнення, і знову зі зброєю, і знову з кровопролиттям. Але Україна була, є і буде. Історію треба знати, пам'ятати і передавати нашу історію нашим дітям, сучасним українцям і нести правду і історію України в світ. Дуже приємно, що в цьому закладі, в цій нашій обласній установі, робота є дуже системна, робота є дуже прикладна, дуже цікава. Тут завжди є на що подивитися. І велика дяка керівнику, колективу. І дай Боже, би наступні покоління бачили і знали тих героїв і тих, хто виборов нам нашу країну у двадцять першому столітті. Слава нашим Збройним силам! Слава Україні!
Автором ідеї і реалізатором, автором концепції є наш працівник пан Андрій Музика, завідуючий відділом, який любиться в цій темі.
Сьогодні в нас день, коли ми зібралися в цьому залі і довкола тих пам'яток, які є поруч із нами, відзначати кілька одразу подій. Ми вже чули про те, що обласна рада наша Львівська проголосила цей рік роком, в тому числі Кирила Трильовського, сто шістдесята річниця якого виповнилася у понеділок, цього понеділка, шостого травня. І коли ми пробували робити цей проект, присвячений Кирилу Трильовському і товариству Січ, то тема нас одразу повела. Вона повела нас в ті степи запорізькі, на ті пороги Дніпрові. І саме звідти ми почали розповідати, ну, ми починаємо розповідати у ці хвилини, ми вже починаємо ділитися тим, що ми хочемо донести і запрошеним на відкриття, і тим, хто будуть відвідувати ту виставку упродовж кількох місяців. Ми маємо багато планів на ту виставку. Про них ви будете обов'язково проінформовані і станете учасниками тих заходів. І доводимо ту історію славну січову до сьогодення. Ми доводимо її до початку двадцять першого століття, але згадуємо і про наших славних січових стрільців. Річниця створення легіону виповниться у серпні цього року. Ми також згадуємо і захисників Карпатської України, які м, майже без шансів, знали вони тоді, що в них їх немає, але вони стали в оборону свого рідного краю, Карпатської України, вісімдесят п'ять років тому. Ми згадуємо також і про Поліську Січ, яка вже в час нацистської окупації була в наших волинських поліських краях. Ми згадуємо також ті січі, які були за океаном. Це важко собі уявити, представити, що сто років тому організація Січ була представлена і в Канаді, і в Сполучених Штатах Америки, і в Латинській Америці. Навіть бейсбольні команди називалися січами, оті тих українців, емігрантів, українських емігрантів, які виїжджали з того місця шукати кращої долі за океаном. І ми згадуємо Карпатську Січ, збройні підрозділи української теперішньої армії, яка тепер боронить суверенітет нашої країни. Ось про це є виставка, якщо коротенько ми почали про це говорити.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан, розвожали стрільці січові з ворогами там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широкий степі, та й прославить по всій Україні Січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.